Щоб скласти головоломку, беремо спіральне кільце в ліву руку, скобу в праву. Потім скобу справа наліво спочатку пропускаємо через нижнє маленьке кільце зверху, зверху маленького кільця. Потім скобу подаємо вправо, вигинаємо і пропускаємо через спіраль справа наліво, витягуємо. Оп. Все дуже просто. А щоб зібрати головоломку, все робиться, але в зворотньому порядку. В ліву руку беремо е, кільце, в праву скобу, в нижнє маленьке кільце, але саме знизу пропускаємо скобу. Е, і скобу потрібно тримати, ну, скажімо так, перпендикулярно до, до самого кільця закрученого. От скобу пропускаємо вниз. От, і по часовій стрілці скоба вже на місці. До речі, складати його простіше, чим розбирати. Все готово.